Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Past Simple to Be, Unit 19. Page. Працюємо ми сьогодні на сторінці 113 нашого підручника. Ну, на 113 і на 156, до речі. І так, look at the example from the recording. Діти, сьогодні ми будемо з вами продовжувати. В принципі, не перший раз ми говоримо з вами про дієслово to be в минулому часі. Навчаючись і у початковій школі з третього класу ви його вивчали. Дієслово to be – це дієслово зв'язка, яка у минулому часі змінюється на was для однини та were та слово you в значенні ти у множині. Was, were перекладається був, були. Наприклад, I was late. Я запізнився. It was fantastic. Це було дивовижно. We were really excited. Ми були захоплені. So, they were really friendly. Вони були по-справжньому товариські до нас, дружньо до нас ставилися. Щоб поставити заперечення, то ми до was та were додаємо частку not. Paolo wasn't there. Паула не було там. We weren't late. Ми не запізнилися. Was not має форму скорочену wasn't, were not, weren't. Щоб поставити питання, ми was та were виносимо на початок речення. Were you tired? Чи втомився ти? Was the music good? Чи була музика гарною? Якщо у нас загальне питання, то цього достатньо. Якщо у нас спеціальне питання, то перед цим ще was та were має йти спеціальне слово, яке є питальним. Where were you? Де був ти? Де ти був? Загальні питання вимагають коротенької відповіді. Наприклад, were you tired? Ви були втомлені? Yes, we were. Так. Was the music good? Чи була музика гарна? Yes, it was. Так, вона була гарною. Тепер давайте детальніше поговоримо про граматику. Ну, я гадаю, що ви всі вже це пам'ятаєте. Хто зі мною з Карпюка надпочаткової школи, хто слідкує за моїм каналом з Smart Junior. Діти, ми це все абсолютно з вами проходили. Будна. Хто перейшов з цих підручників початкової школи на цей підручник у середню школу Prepare, то ми з вами цю тему вже неодноразово вивчали. З третього класу, продовжувала вчити в четвертому класі і ось у п'ятому класі також. Отже, page 156. Let's open it. Past simple be. Отже, коли ми вживаємо was, Для I – я, he – він, she – вона, it – воно. I was happy – я був щасливий. He was happy – він був щасливий. She was happy – вона була щаслива. It was happy – воно було щасливе. Щоб поставити заперечення, ми до was додаємо частку not, яка зливається з was, коли ми говоримо у швидкому нашому темпі. Наприклад, I was not happy можна сказати і написати скорочену форму. I wasn't. He was not happy, he wasn't happy. She was not happy, she wasn't happy. It was not happy, it wasn't happy. Отже, was, дієслово to be в минулому часі, змінюється на was форму для I, he, she та it. А для we, ми, you, ти або ви та they, вони, дієслово to be змінюється на were. We were excited, you were excited, they were excited. Ми були в захваті, ви були в захваті, ти був у захваті, вони були в захваті. Щоб поставити це речення у заперечну форму, нам до were треба додати частку not. Дієслово to be, в принципі, воно дуже самостійне в тому плані, що воно може саме ставити заперечення, саме з допомогою самого себе. Нам тут не треба жодних додаткових дієслів допоміжних. Щоб зробити заперечення, ми до were додаємо так само частку not, як і до was. І у нас виходить we weren't excited, you weren't excited, they weren't excited. Щоб поставити загальне питання, ми виносимо was та were перед підметом в реченні. Was перед I, he, she, it та were перед we, you, they. І ось вам приклади загальних питань, коротеньких відповідей, стверджувальної та заперечної. Was I friendly? Yes, I was. Was he friendly? Yes, he was. Was she friendly? Yes, she was. Was it friendly? Чи був він товариський, наприклад, про песика ми запитуємо. Yes, it was. Так само і заперечною. No, I wasn't. No, he wasn't. No, she wasn't. No, it wasn't. Were we late? Чи запізнилися ми? Якщо ми запитуємо самі у себе, то ми самі ж собі відповідаємо yes, we were або no, we weren't. Якщо ми запитуємо і нам відповідає хтось інший, то він нам відповідає yes, you were, no, you weren't. А тепер давайте з вами подивимося приклади. Отже, we use was and were to talk about the past. Ми використовуємо was та were, коли говоримо про минуле. Наприклад, I was late home and my dinner was cold. Я запізнився, прийшов додому пізно, так, і вечеря була вже холодною. My mom wasn't very happy. Моя матуся не була дуже щасливою через це. Jane and Isaac weren't at home last night. Джейн та Ісаак не були вдома минулої ночі. They were at a concert. Вони були на концерті.
Ну, а зараз практика. Practice exercises 1 and 2. Вправи 1, 2. Great. So, complete the sentences with was, wasn't, were, weren't. За значенням, за контекстом. Треба поставити дієслово to be або, ну, у формат минулого часу, або у стверджувальній формі, або в запереченій. Where were you on Saturday night? Де ти був у суботу пізно ввечері або вночі? Is Meg okay? З Мег все гаразд? She wasn't at school yesterday. Її не було вчора в школі. I'm sure my homework was on the table. Я впевнена, що моє домашнє завдання було на столі, but now I can't find it. Але зараз я не можу її знайти. What was your favorite film when you were young? Який був у тебе улюблений фільм, коли ти був молодим? Martha did well in the math test. Марта добре розв'язала контрольну роботу, написала контрольну роботу з математики. The questions weren't very difficult. Питання не були дуже складними. Your mom and I were on holiday in Turkey in this photo. На цьому фото твоя матуся і я були на відпочинку в Туреччині. Was Helen at the station the other day? Yes, she was. Чи була тоді Хелен на зупинці? Так, була. Were your parents with you at the concert? Чи були батьки з тобою на концерті? No, they weren't. Ні, їх не було. Great. Task 2. Complete the conversation with was, wasn't and were, weren't. The dialogue is between Anna and George. Hi, George. Where were you yesterday? Де ти був вчора? You weren't at school. Тебе не було в школі. I know I was in London. Я знаю, я був в Лондоні. I was at a concert. Я був на концерті. A concert – концерт. Lucky you, щасливчик. Who was the band? Coldplay is my favorite band. Якою була група? Coldplay – це моя улюблена група. Great. Where was the concert? Чудово, де був концерт? It was at Wembley Stadium. На стадіоні Wembley. Were they good? Чи добре вони виступили? Yes, they were. Так. They were excellent. Вони були ідеальні. My sister was really happy too. Моя сестричка також була дуже щаслива з цього. Oh, was she with you? Yes, we were at the front. Так. Чи була вона з тобою? Так, ми були спереду стояли. Was it a long concert? Чи був це довгий концерт? Yes, it was about 2 hours. Так, було протягом 2 годин. We weren't. We were really tired at the end. Ми були справді втомленими в кінці вже. Okay, well done.
So, повертаємося на сторінку 113. Now answer the questions. Зараз дайте відповідь на питання. Are Paola, Rosa and Joel talking about last night or every night? І так, Паола, Роза і Джоел розмовляють про минулий вечір чи про кожен вечір? Я так розуміла, last night, про минулий вечір, як вони їздили ж на концерт. Do we use was and were to talk about now or the past? Використовуємо ми was чи were, коли говоримо про теперішній час чи про минулий? Про теперішній, about the past. Був, була, були. Look at the examples. Погляньте на приклад тепер. Complete the table with was, wasn't, were, weren't. Зараз ми будемо самі створювати свою табличку граматичну. І так, для I, he, she, it ми використовуємо was, wasn't. I was happy. She was tall. Я була щаслива, вона була висока. Заперечна форма. I wasn't tired. Я не була втомлена. It wasn't in my bag. Його не було в моїй сумці. Was she nice? Питальна форма. Чи була вона гарна? Was it interesting? Чи було воно цікавим, наприклад, якщо ми говоримо про кіно? Where was it? Де воно було? На питання was it nice? Відповідь може бути yes, she was або no, she wasn't. Was it interesting? Чи було воно цікавим, наприклад, кіно? No, it wasn't. Для you, we, they дієслово to be змінюється на were у стверджувальній формі або питальній формі і на weren't у заперечній. Наприклад, стверджувальна форма you were late, ви запізнилися або ти запізнився. They were good. You weren't at school, тебе не було в школі. We weren't cold, нам не було холодно. Щоб поставити питання, ми починаємо його з were для you, we, they. Were they good? Yes, they were. Were you bored? Чи було тобі нудно? No. Чи вам було нудно? No, we weren't. Ну і спеціальне питання. Де були ваші друзі? Where – спеціальне питальне слово. Потім у нас дієслово зв'язка to be в минулому часі were. Your friends. Де були ваші товариші? Зверніть увагу на структуру утворення питального загального речення та спеціального питання. Вправа третя. Correct the sentences, use was, wasn't, were and weren't. Доповніть речення, вживаючи was, wasn't, were, weren't. Paolo, Joel and Rosa were at the concert last week. They weren't at the concert last week. They were at the concert last night. Вони не були на концерті минулого тижня, а вони були на концерті минулого вечора. Далі. Rosa was late for the bus. Роза запізнилась на автобус. Rosa wasn't late for the bus.
Wasn't late for the bus. А хто у нас запізнився на автобус? Давайте згадаємо. Хто запізнився на автобус з тих людей, про які ми говорили на минулому тижні? На минулому занятті, вибачте. Paolo was late, так? Паоло запізнився. Paolo was late for the bus. Bus. The concert was at 9 o'clock. The concert. Так, sorry. Так, ну тут, як я розумію, друге речення пропустили. The concert wasn't at 9 o'clock. Концерт не був о 9 годині. It was at 8 o'clock. It was at 8 o'clock. Концерт був о 8 годині. It was easy to take a photo of the band. Не було легко зробити фото. It wasn't easy to take a photo of the band. Хто дивився попереднє відео, той пам'ятає це. Хто не дивився, подивіться попереднє відео, ми з вами це все розбирали, слухали. It was difficult to take a photo of the band. Так, зараз напишемо. It was difficult to take a photo of the band. Було складно зробити фото групи. Було багато народу. Paolo, Joel and Rosa were tired before the concert. They weren't tired. Вони не були втомлені. Weren't tired before the concert. They were tired after the concert. Were tired after the concert. Вони втомились після концерту. They were tired after the concert. Great. Well done. Pronunciation was: Listen and repeat. Послухайте і повторіть вимову дієслова to be в минулому часі.
Where were you on Saturday afternoon?
I was at a birthday party.
Was it fun?
Yes, it was.
And finally, task 5. Write five questions. Напишіть 5 питань. Begin with "Where were you?" Де ти був? Use the words below or your ideas. Then ask and answer with your partner. Треба скласти 5 питань, кожен з яких має починатися "Where were you?" Де ти був? Ну, приблизно, так?
Where were you on Monday evening? Де ти був вранці, ввечері в понеділок? I was at my dance class. Я був на занятті з танців. It was a lot of fun. Було багато веселощів у нас там, так? Where were you yesterday? Where were you yesterday? Yesterday. Where were you yesterday? Де ти був вчора? Так. Так, давайте ще. Уже декілька питань, які починаються "Where were you", не? Так, далі. Ну, а ви ж там уже самостійно відповідаєте на ці питання. Where were you on Monday? Де ти був в понеділок? А ви можете відповідати так усно. I was on a picnic, наприклад. Я був на пікніку. Так, where were you on the 1st of June? Або on Friday afternoon. Where were you on Friday afternoon? Ну, я думаю, що ви вже зрозуміли, так, як ставити питання. Так, where were you on the 1st of June? Де ви були 1 червня? Окей, ну і останнє, наприклад, where were you in the morning? Де ви були вранці? Ось приблизно такі питання, можете до них дати тепер усну відповідь. Угу. I was at my tennis lesson. It was exciting. It was interesting. I was at home. I had lots of fun at home. Okay, so ask and answer these questions. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, ставайте спонсорами каналу, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, перевіряємо домашнє завдання і готуємося до тестів разом. Переходимо з 5 класу до 6. Goodbye, good luck! До зустрічі з вами на наступному уроці Vocabulary and Reading. See you!